Шановні гості, а зараз танець для наших, кого ви думаєте, для наших чарівних кухарок, для нашої кухарки, яка дуже смачно всім нам приготувала. Я думаю, ви згодитеся зі мною. На столах дуже смачно приготовано. Отож, танець для наших кухарок. Будь ласка, виходьте на центр майданчика, беріть свої робочі інструменти. Добре гуляли, гарні на столи накривали, тож піднімемо повну чарку, заспіваємо про кухарку. Кухарка, темну нічку не доспала, кухарка, на весілля готувала, щоб столи вгинали, вільні руки постарались, щоб столи вгинали, вільні руки постарались. Йосип нам горілочку носить, випий за здоров'ячко просить, кухарка на кухні чаклує, травами смачними частує. Кухарка, темну нічку не доспала, кухарка, на весілля готувала, щоб столи вгинали, вмілі руки постарались, щоб столи вгинали, вмілі руки постарались.